Хай Господь благословить, щоб ми всі вчили псалми. Я думаю, що в нужний момент воно, це слово буде працювати, і воно має силу, Слово Боже, ми це знаємо. Не так давно спілкувався з однією категорією людей, це свідки Єгови. Я вирішив випробувати себе, випробувати їх. Думаю, підійду, поспілкуюсь, що вони мені розкажуть. Я так підійшов, зробив вигляд, що я нічого не знаю, почав їх запитувати, про що ви тут стоїте, розказуєте. Вони почали мені говорити, я їх слухав. Довго слухати прийшлось, хвилин сорок, мабуть. І я їх слухав, стояв, потім далі я молився, кажу: Господи, дай мені мудрості, щоб тепер, вислухавши їх, донести свою точку зору. І мені це було десь цікаво, в першу чергу, навіть для самого себе, наскільки я можу на сьогоднішній день спілкуватися з такими людьми. Тому що є, можливо, думаю, духовні тексти, де я просідаю, їх не знаю, потрібно це підтягнути. І спілкуючись, і спілкуючись з ними, я довго їх слухав. Ви знаєте, я молився, стояв. Вони говорили, що немає пекла, є вічний рай, і багато іншого говорили. Я приводив, почав приводити різні тексти, що пекло є, Корей, Дафан, Авірон, вони туди пішли, почав з старого заповіту, потім пішов до нового заповіту, з книги Об'явлення. Але це все так собі працювало. І далі я хотів просто поймати цю людину, щоб донести, що твій фокус, він просто збитий, ти неправильно трошечки віруєш в Ісуса Христа. І коли ми почали спілкуватися далі, я молився, я просто постійно молився, кажу: Господи, дай чітку думку для того, щоб я доніс Твоє Слово. І коли він так ревно мені розповідав, я йому говорю: і ти такий ревень Христа, ти йому служиш, такий послідовний. Він, да, такий ободрився, кажу, і далі я йому говорю, і ти виконуєш всі заповіді Христа. Він каже, да, я виконую всі заповіді Христа. <laughs> Кажу, який ти молодець. Далі ми спілкувалися і кажу, ти приймаєш участь в ламанні хліба і питті вина. І він зупинився. І він зупинився, і я розумів, що це настав той переломний момент, який шукав просто в спілкуванні. Він зупинився, він розгубився, тому що він сказав, що я виконую всі заповіді Христа, я стою, я проповідую. А Христос каже, це чиніть на спомин про мене, це його заповідь була. І він такий теж казався чоловік, каже, написано, Ісус каже, розділіть чашу між собою. Да, дійсно таке написано, розділіть. Я стою, думаю, ну нічого собі розділіть. Дивіться, як думаю, на що спирається. Находять таку соломинку і говорять, тобто знаходять вихід з обставин. Я стою далі, і мені приходять на, знаєте, на розум такі думки. І Христос дав чашу і каже, розділіть її всі. Розділіть її всі і пийте, а, пийте з неї всі, перепрошую. І я відкриваю цей текст і кажу, друже, ти неправильно віруєш в Христа, ти не допрацьовуєш. І таким чином, ви знаєте, я зрозумів, наскільки важливо в житті дивитися прямо на Ісуса Христа.
Наскільки важливо ж знати правильно Його Слово, для того, щоб воно було в нашому серці. Ну, мені незручно було перед ним стоять гортати Біблію, тому у нас просто був діалог. Тому ми, як воїни Ісуса Христа, ми маємо бути готовими. І якщо Господь наш дух побуджує, щоб ми пішли проповідували, ми маємо бути готовими до проповіді Євангелії. У нас постійно має бути зв'язок з Господом. Тема, на яку сьогодні хочу проповідувати, я її назвав «Надія на Господа». Першу тему, яку ми чули, це піклування, як Господь піклується про наше життя. Він дійсно піклується, ми чули багато цікавих текстів. Сьогодні хочу, щоб ми порозважали ці, цей час, який в нас є, надія на Господа. І перший текст, який я хочу зачитати, це книга Ісаїї, двадцять шостий розділ, третій, четвертий вірші. Давайте будемо уважними, що тут записано. «Думку, оперту на тебе, збережеш ти у повнім спокої, бо на тебе надію, бо на тебе надію вона покладає. Надійтеся завжди на Господа, бо в Господі, в Господі вічна твердиня». Глибокий насправді вірш. Я вважаю, що він може бути такою серйозною зброєю тоді, коли підходить сумнів. Що таке сумнів? Це зброя диявола. Його задача підійти до людини, посіяти сумніви, людина пошатнулася або прийняла ще якусь від когось інформацію, і все, людина стає слабкою, вразливою, відкритою перед духовним світом, в якої немає твердості духа. Перше, що говорить Писання, думку оперту на тебе збережеш ти у повнім спокої. І мені подобається те, що він говорить повний спокій. Повний спокій. Я відразу, так, аналізуючи біблійні тексти, які приходять мені на розум, я пригадав апостола Петра. Коли кругом була буря, ви пам'ятаєте дуже добре цю історію, море бушувало там не на шутку, будучи рибаком, апостол Петро, вони, учні, вони знаємо, що сильно вони полякалися. Тобто навколо них були такі обставини, які розшатали їх із середини. Да? І що виходить? Коли він побачив Ісуса, ви знаєте, він переключився. Він не дивився вже на ці всі хвилі, про те, що човен їхній гордався, гойдався. Да? Він бачить Ісуса, він бачить пряму лінію, і він говорить, я до тебе піду, Христос говорить, іди. І поки він опирався, знаєте, очі в очі, погляд з Христом, він дивився, йому просто йшов назустріч Ісусові, він йшов прямо. Він ні каплі не сумнівався, і тільки його погляд почав дивитися по сторонам, він почав тонути. Так само ми, коли ми опираємося на Слово Боже своїми очима, ми його читаємо. Чим важливо сьогодні читати отаку паперову Біблію? Знаєте, яка думка прийшла? Я почув від одного проповідника, він говорить про те, що штучний інтелект, який буде підроблювати Біблію з часом, і оці всі приложення, які в нас є в телефоні, там будуть свого часу відбуватися зміни. Тому що це задача диявола пошатнуть Божу Конституцію, святий Божий закон. І достатньо прибрати лише одне слово.
І віра людини може зламатися. Одне слово. Тому ми повинні досліджувати Слово Господнє. Ми повинні вивчати Слово Господнє. Хай Господь нас в цьому благословить. Отже, надіймося завжди на Господа, бо в Господі, в Господі вічна твердиня. Христос є наша скеля. Амінь. Я продовжую планово читати Біблію. Я перечитував книгу пророка Ісаї, потім перечитував книгу пророка Єремії. Насправді були дуже тяжкі часи. І мені так здається, коли переймаєшся обставинами нашої країни, дивишся на все те, що відбувається, тяжко на серці камінь, і він великий цей камінь. І коли я почав перечитувати історію ізраїльського народу, я зрозумів, що таких тягарів, люди, які переймаються життям народу або іншими обставинами, їх було в житті дуже багато. І перечитуючи книги, книгу пророка Єремії, ви знаєте, тяжка книга, чесно кажучи, ми бачимо повне відступлення народа Господнього від Божих заповідей. Повне було відступлення. Не було ніяких покаянь, не було ніяких змін. Книга повторення закону, якщо ми до неї повертаємося, Мойсей чітко сказав, Бог йому дав Духа Святого, він пішов, доніс Божим, Божий закон, говорить, якщо ви будете виконувати Божі заповіді, ви будете збережені, благословені, ви будете сильні. Якщо ви відступите, ви просто пропали, вас будуть знищити, вас будуть топтати, вас будуть виганяти, вас будуть притискати. І люди обрали інший шлях. Я просто дивуюся собі, знаючи історію батька свого Авраама, Мойсея, як вони вийшли з Єгипту, як ці люди, знаючи дуже добре історію своїх предків, вони просто беруть, відвертаються і йдуть в іншу сторону. Іноді просто не вкладаються в думках, потім приходиш до практичного життя, як я, будучи християнин, який знає про Ісуса Христа, про спасіння, іноді робиш такий вибір, і ти навіть не розумієш, як ти його зробив, як він до тебе прийшов, що ти десь відвертаєшся від Христа. І тобі стає потім соромно, ти каєшся, ти повертаєшся, ти молишся, Господи, віднови, віднови спілкування, я цього потребую, тому що я все знаю, але я не живу так, але я не перебуваю в Писанні, але я не перебуваю в молитві. І мені цього бракує, друзі. Це десь торкається нашого життя, де ми можемо духовно просідати. Отже, виходить, що відбулося? Народ відступив від Бога. Бог вибирає молодого пророка Єремію, каже, іди і проповідуй. Я думаю, йому було дуже тяжко. Вони взагалі його не слухали. От слова взагалі. Вони взяли, посадили його в тюрму. Ходить чоловік, говорить про закон Божий, про Бога говорить, вони його в тюрму посадили. Народ Божий, свого ж пророка. Їм було це невигідно слухати. Вони наскільки прельстилися до своїх гріхів, що він просто коли проповідував, цей чоловік вуха їм різав, розумієте? Вони не могли його терпіти, вони його туди кудись закрили в тюрму, і вони думали, він там загине, тому що Єрусалим був в оточенні, халдеї оточили місто, В місті бракувало поживи, інших речей, води, і було дуже тяжко, не говорячи про тюрму. Ми з вами далі про те, що там далі, там написано був цар Седекія. Ми просто не читаємо всі тексти, бо багато часу займе. Цар Седекія достає його звідти. Він був при царю, цар спитав у нього про Божу волю, але цар не покаявся. Він просто поспілкувався з Господнім пророком, але розкаяння не було. Не було, знаєте, все-таки цар – це була та особа, яка тоді могла прийняти рішення, сказати, люди, ми в оточенні. Нас уже оточили. Були такі випадки, що люди їли своїх дітей. І до такого докотилося в Єрусалимі тоді, що просто і люди не каялися. От наскільки жорстоке серце людське. Я собі задаю питання, що сьогодні треба зробити, щоб вийти до народу України, щоб вони покаялися? Мільйони людей вбили. Говорять там якісь цифри, а насправді багато людей загинуло. Що сьогодні треба сказати людям, щоб їх пошатнуло, сказати, люди, вам до Бога потрібно йти. Вони тебе не почують. Вони просто тебе не почують. Отаке людське серце. Нам би хотілося. Ми беремо приклад з пророка Єремії. Що було далі? Він пішов, його звільнили. Далі він ходив, проповідував. І що було далі? Його серце палало, він ходив, проповідував. Вони беруть його, ці негодні люди, і садять його до ями, там, де була багнюка, грязюка. Звісно, що людина захворіє і вона помре. І він заслаб, але, застало, але сталося так, що були люди, які його дістали. І знаєте, отаку, от, такий цікавий тонкий момент, як вони доставали Єремію з ями, щоб він там не загинув. Вони понаходили там частину одягу, скрутили з нього вірьовку, підложили йому під руки, і вони його витягли. Ви знаєте, такий духовний урок, як важливо тоді, коли навіть ти служитель церкви. І десь ти опускаєшся в якусь яму, або тебе опустили, немає різниці. Або десь ти спотикнувся, коли є люди, які тебе просто беруть і достають. Ми бачимо цей приклад з пророка Єремії. Він був пророк. Але духовні уроки, друзі, коли ми попадаємо в якісь обставини, ми повинні доставати людей. Ми їх повинні витягувати звідти, щоб їхні ноги там не мерзли в тій ямі. Да? І що виходить далі? Вони його звідти витягли, він знов проповідував, і вони не покаялися. Завершилося це все тим, що халдеї здобули місто. Вони здобули місто, вони забрали людей до полону, вони зруйнували мур Єрусалиму. Знаєте, дуже така тяжка книга, коли починаєш занурюватися, які були часи, наскільки було тяжко. Реально було тяжко, і ти мав ходити, служити серед того народу, який знав про Бога, але який повністю від нього відвернувся. Я навіть не уявляю. І серед цього всього, дивіться, що було далі. Наступна книга, він називає її «Плач Єремії». Чому плач Єремії? Я розважав сьогодні вранці, думаю, Господи, чому плач Єремії? Знаєте чому, друзі? Тому що цей чоловік пророк. Йому було дуже больно, він знав, якби люди не вернулись до Бога, цього б лиха не було.
А оскільки вони не навернулися, його серце боліло, він плакав за цей народ, вони не покаялися. І на його очах відбулося це все лихо. Вбивали там сотні людей, брали до полону. Вони там таке творили, що вони забрали храмові всі речі. Вони навіть оці стовпи з міді, здорові стовпи, які відливав Соломон, вони ті стовпи звідти забрали, вони винесли все. От слова все. Просто Єрусалим був знищений. Наскільки була жорстока війна. І вони покаялися. І задаєш собі питання, Господи, а як серед таких умов далі продовжувати служити? Просто все знищено. Єремія був цей чоловік Божий, і він бачив проміння Божої благодаті. Знаєте, і оце Слово Боже, яке його торкалося, яким він дорожив, воно зігрівало його душу. І ми читаємо третій розділ, книга «Плач Єремії». Що він говорить? Давайте ми уважно почитаємо. Це милість Господня, що ми не погинули. Була категорія людей все рівно, які залишились живими. Не всі загинули. І він говорить частково за себе, це милість Господня, що ми не погинули. Я хочу, щоб ми порозважали над цим віршиком, вдягаючи в нього своє життя і пропустивши своє життя, скільки було життєвих обставин, коли нас би могло просто не бути. Навіть під час війни, навіть під час якихось життєйських обставин, неважливо де. І, друзі, і те, що ми знаходимося в церкві, в Домі Божому, знаєте, чому ми тут? Я вам скажу чого. Це милість Господня, що ми не погинули. Коли Бог писав закон, Він говорить, кого я хочу милую до тисячі родів. І починаєш аналізувати ці тексти на основі Біблії, вдягатися в них, думаєш, Господи, невже ти такий милостивий до мене, що я попав під твою милість до тисячі родів? Уявляєте, яке Господнє велике милосердя до нас. Далі ми читаємо друга половина вірша. «Бо не покінчилося його милосердя». Отже, ми бачимо милосердя Господнє, наскільки милосердний Бог, вони його наскільки гнівили, він їх по-людськи так Бог наказав. Але в той же час Писання говорить, не покінчилось його милосердя. Нема у Бога такої точки, щоб він сказав, все, тепер милості не буде. Все рівно Бог жалкує. Друзі, аби ми жалкували, аби народ ізраїльський того часу жалкував по відношенню до того, як вони поступали. Сожаління, розкаяння, да? І далі він говорить про Боже милосердя, він говорить, нове воно, двадцять третій вірш, кожного ранку велика бо милість твоя. Я почав аналізувати далі цей текст на основі Біблії, думаю, Господи, наскільки, скільки було багато людей, які цінували оцей вірш. Нове воно кожного ранку. Люди, які кожного ранку, прокидаючись, вони говорили, Господи, розпочався новий день, і це Твоя милість. Мойсей.
Псалом вісімдесят дев'ятий, чотирнадцятий вірш. Це взагалі псалом молитви. Я дуже люблю цей псалом. Насити нас вранці своїм милосердям. Саме вранці. Не тоді, коли життя вже розбушувалось, і в тебе телефон червоний, в тебе куча справ, ти вже іноді сам себе гониш за якимись обставинами, ти кудись спішиш. Мойсей говорить, насити мене вранці своїм милосердям. І ми будемо співати і радіти по всі наші дні. Ранок, який розпочинається з Богом, це благословений час, це благословений день, друзі. Мойсей – це був людина молитви. Далі я хочу, щоб ми звернули увагу на Ісуса Христа. Євангеліє від Марка, перший розділ, тридцять п'ятий вірш. Вивчіть його, будь ласка, на пам'ять, він дуже маленький, але цей вірш може змінити все ваше життя. В нього є сила в цього вірша, в нього є віра, в нього є послідовність. Саме іти за Христом, не за Єремією, не за Мойсеєм, за Христом ми сьогодні йдемо. Дивіться, як він молився. Що записано? А над ранком, як дуже ще темно було, тобто приблизно третя година ранку, дуже темно, взагалі нічого не видно. Уставши, він вийшов і пішов у місце самітнє, і там молився. Навіть Христос, будучи в тілі людини, але природа його був Богом, він мав потребу, друзі, в поглибленій ранковій молитві. Перед ним розпочинався новий день, і знаєте, іноді розпочинається новий день, я молюсь так: Господи, всі люди, яких ти будеш посилати в життя, допоможи мені їм засвідчити про тебе. Сказати, що є Христос, вам потрібно до Нього, друзі. Плануйте своє життя, плануйте свій ранок. Хай вас Бог благословить, щоб у вас було ревне серце, дивлячись на Христа, щоб воно палало. Іноді Бог забирає сон, ти чітко розумієш, потрібно йти на молитву. Випрацьовуйте в собі. Нам потрібно чути голос Духа Святого, коли Бог закликає до молитви. Ми можемо раз знехтувати, другий, третій, п'ятий, так і життя пройде. І ми не знаємо, і ми ніколи не пізнаємо суть і силу ранкової молитви. Читаємо тридцять шостий вірш. А Симон та ті, що були з ним, поспішили за Ісусом. Я задав собі питання: Господи, коли я за Тобою поспішаю? Ми поспішаємо іноді за людьми, за життєвими обставинами. Ми можемо поспішати, друзі, а ми всі поспішаємо. Ми не знаємо, куди ми поспішаємо, але ми всі кудись спішимо. Тому що темп життя, круг життя, який палає навкруги, він просто нас іноді підштовхує, і ми кудись спішимо. І дивіться, що робили Симон та ті ж апостоли. Вони поспішили за Ісусом. Шановні віруючі, спішіть за Ісусом. Не спішіть за людьми. Не гоніться за людьми, за зустрічами з людьми, якимись обставинами, подіями. Перше, спішіть за Ісусом. І знайшовши Його, вони кажуть йому: усі шукають тебе. Ну, звісно, що люди шукали Ісуса для того, щоб Ну, там в них були свої моменти, зцілитися, можливо, хтось хотів послухати слово, можливо, хтось хотів зцілитися, але, друзі, основна думка – це ранкова молитва. Вранці. Ми повертаємося до пророка Єремії, він говорить, нове воно кожного ранку, велика бо милість твоя. Кожного ранку цей чоловік просинався, він бачив розбите місто. Він бачив вбитих людей, він бачив людей, яких вели до полону. Він говорить, милість Господня по відношенню до мене, вона дуже велика. Далі ми читаємо двадцять четвертий вірш. Господь – це мій уділ, говорить душа моя, тому я надію на нього складаю. Сьогодні основна думка, яку я хочу донести, друзі, завжди покладайте надію на Господа. Незалежно, які обставини, які відбуваються навкруги, які в твою вуха вкладається інформація, запам'ятайте, ваша надія – це Христос. Це не люди. Люди сьогодні є, завтра їх може не бути. Господь добрий для тих, хто надію на нього кладе. Бачите? Господь каже, я по-особливому добрий. Якщо ти на мене опираєшся, друзі, це ж не робиться за п'ять хвилин. От я вирішив, я буду покладати надію на Бога. І зараз Господь відкриє всі небесні джерела, і вони на мене вилью,ться, бо я такий хороший, бо я прийняв рішення покладати надію. Ні, це процес життя. А у процесі життя випробовується наша віра. Тому кожного дня ми розпочинаємо день з Господом Ісусом Христом. Господь добрий для тих, хто надію на нього кладе, для душі, що шукає Його. І далі ми повернемося до тридцять шостого псалма, ми перечитаємо деякі вірші і будемо молитися. тридцять шостий псалом з третього віршу. Далі ми говоримо про надію на Господа. Давид багато воював. Я думаю, що він всю свою молодість, він десь частково був принижуваний в сім'ї, ним нехтували, потім він багато часу втікав від Саула. Друзі, тяжке життя було насправді, по печерах, по пустинях. І багато чого було іншого, насправді, що не вписано в Біблію, це був тягар, але цей чоловік, він не втратив фокус свого життя, він надіявся на Господа. Читаємо третій вірш. «Надійся на Господа, й добре чини, землю замешкуй та правди дотримуй». Віруюча людина, християнин, він повинен завжди триматися правди. Що таке правда, друзі? Правда – це Христос. Правда – це Божий закон, це духовна Божа конституція. Нам потрібно в ній вдосконалюватись, перечитувати її. Знаєте, багато цікавих таких уроків я для себе взяв, коли почав планово читати Біблію. Не вибірково, не якусь книгу, а саме планово. Бог працює, Бог взрощує і Бог відкриває очі на багато речей, про які ти просто міг би втратити ці благословіння. Я по-особливому люблю четвертий вірш цього псалму. «Хай Господь буде розкіш твоя, і Він сповнить тобі твого серця бажання». Іноді, вітаючи людей з днем народження, часто практикую цей вірш. І я бажаю, говорю, Господи, благослови цих людей, і хай Господь вас благословить, кажу, щоб ваші бажання, Вони підпорядковувались під Божу волю, під Божу присутність у вашому житті. І коли ти будеш підпорядковувати своє життя під Господа, написано, що Господь сповнить тобі бажання серця. Друзі, які наші бажання? Давайте ми в них поковиряємось трошки, зануримося. Ми не будемо про них говорити. Які наші бажання, коли ми залишаємося один на один, читаємо Біблію, або коли ми гортаємо телефон, там, можливо, хтось без перестанку гортає його, ми не знаємо. І мови не може бути про ранкову молитву, бо ніч пролітає, щось там людина шукає, якусь пустоту, непонятно що, да? Які наші бажання? А бажання наші страшні, коли ми відходимо від Господа. Коли ми відходимо від Божої благодаті, ми просто опускаємося. Ми просто опускаємось дуже низько, і тільки, знаєте, цей духовний стержень, який тобі клали батьки, церква, служіння, правильне виховання, вони можуть тебе втримувати в житті через це. Друзі, вкладайте в ваших дітей Слово Боже. Не завжди вони будуть духовно сильними. Не завжди вони будуть прям такими палать, але Слово Боже, яке ми вкладаємо, воно буде працювати, воно буде їх тримати. Це буде їхня духовна форма на рівні мислення. Тому читайте Біблію, самі упражняйтеся і будьте духовними воїнами. І якщо ви хочете, що таке, ви знаєте, насправді бажання, насолода, підпорядкуйте своє життя під Писання. Просто розпочніть його просто читати. Ми йдемо далі. П'ятий вірш, він говорить: на Господа здай дорогу свою. Розпочинається новий день, багато планів, багато якихось буде викликів. І Писання говорить, в цьому дні, в цьому новому тижні, понеділок розпочинається. Ти маєш здати свою дорогу в руки Господа. Останнім часом по понеділкам практикую піст та молитву. Це вже десь приблизно йде третій місяць, коли я переключився на понеділок, деякі брати теж беруть за узгодженням, вони не лише в Україні, в різних країнах, але в нас є домовленість, що ми по понеділкам беремо піст та молитву. Чому саме так? Тому розпочинається новий тиждень, і ти починаєш його промолювати, Господь. Багато буде випробувань. Життя стало непростим, коли ти хочеш бути переможцем в житті. Досягати духовних вершин, земних благ потрібно працювати. І знаєте, в оцій всій праці, коли ти молиш Господа, щоб Він тобі допоміг, воно працює, друзі. Перегляньте своє життя. Я вважаю, сьогодні є три стовпи основних, на яких стоїть християн. Перший – це слово, на яких стоїть християнин. Друге – це молитва. І третє – це піст. Христос сказав, коли я піду, вони будуть постити тих днів. Пам'ятаєте, коли заберуть молодого від них. Перегляньте, будь ласка, своє життя, як ви відноситесь до слова, до молитви та до посту. І якщо хоч одна з цих частин випадає, ми десь кульгаємо. Далі ми йдемо по тексту, на п'ятий вірш. На Господа здай дорогу свою, на нього надію клади, і він зробить. Не ти будеш робити. Якщо ти промолив своє життя, і твоє життя не суперечить Божим заповідям, Господь каже, я замість тебе це зроблю. От ти просто побачиш, я це зроблю. Бог з нічого в пустелі дав хліба. Дуже багато. сорок років. Читаємо шостий вірш. І він випровадить, немов світло, твою справедливість. Тобі не треба нічого буде доказувати, що ти нормальний християнин, що ти правильна людина. Не треба тобі цього буде говорити. Господь каже, я замість тебе, я це зроблю, а правду твою, немов південь. Господь скаже, тебе все нормально в житті.
Сьомий вірш. «Жди Господа мовчки, на нього надійся, не розпалюйся гнівом». Відразу пригадую послання до Єфесян, апостол Павло застерігає, коли ти під час гніву, будь обережний, будь дуже пильний, не розслабляйся, тому що коли беруть емоції верх, і ти на цих емоціях вкладаєш в когось якусь інформацію або в себе, немає різниці, це може просто бути бомба, знаєте, такого замедленого дійства. Тому Писання застерігає, він каже, жди Господа мовчки, навіть коли тобі щось сказати. Повернуться, да? Жди. Писання сьогодні нас говорить, що потрібно смирятися. Мовчки. Не розпалюйся гнів на того, хто щасливий чинить дорогу свою, на людину, що виконує задуми злі. Різні люди бувають в житті, різні мотиви, але Писання говорить, що не впусти в себе, знаєте, таку емоцію роздраження. Християнин має брати приклад з Христа. Христос був твердого духа людина. Даніїл. Даніїл, до речі, це була теж людина, якої були ранкові молитви. Написано, в три установлені пори на день він падав на свої коліна і молився, бо робив так і перед тим. Батьки навчили. І коли попав в іншу країну, він не зламався, він вставав і він молився. Читаємо ще декілька текстів і будемо молитися. Від Господа кроки людини побожної ставляться міцно, і він любить дорогу її. Я не знаю, чи я відкрию відразу, відкрилось. Перша книга Самуїла, другий розділ, дев'ятий вірш. Шановні матері, послухайте, батьки. Коли молилася Анна, вона вклала в Самуїла, знаєте, таку дуже потужну силу, яка називається молитва. Вона промолила долю цього чоловіка. Він ноги святих своїх стереже, нечестиві ж погинуть у темряві, бо сильним не з сили стає чоловік. Який би ти сильний не був, якщо Господь тебе не підпирає, ти пошатнешся, ти впадеш. Ти як Петро, ти просто підеш на дно того моря. Ти утонеш, ти не витримаєшся. Якщо Господь соблюдає стопи твої, і ти йдеш за Христом на основі Писання, ти не будеш падати, ти не будеш боятися. двадцять п'ятий вірш тридцять шостого псалму. Подивіться, яку обітницю залишає Господь. Ця обітниця повинна сьогодні бути для нас мотивацією. Друзі, Писання повинно сьогодні нас мотивувати. Дивіться, що воно говорить. Чоловік, який прожив життя, насичене життя, який багато чого бачив. Доля не однієї людини пройшла через життя Давида. Тисячі доль пройшло. Тисячі, можливо, мільйони. Він знав, він опікувався своїм народом, він був настоящим пастирем. І проживши своє життя, він говорить так: я був молодий і постарівся. Та не бачив я праведного, щоб опущений був, ні нащадків його, щоб хліба просили. Навіть твої нащадки, твої діти, твої внуки. Коли ти будеш притримуватися Божої дороги, вони будуть благословенні автоматично.
Ми не знаємо, скільки вони проживуть, кожному Бог відміряв, але вони будуть всім забезпечені. Це Бог пообіцяв, це не то, що я тут видумав і стою, розказую, бо мені хочеться говорити якусь позитивну інформацію. Це Бог сказав. Твої діти будуть благословенні, коли ти будеш призивати на них Господнє ім'я. Кожен день виявляє він милість, двадцять шостий вірш. І позичає, і другий раз, дивіться, Біблія підчеркує, і над потомством його благословення. двадцять дев'ятий вірш. Успадкують праведні землю і повік будуть жити на ній. Мова не йде про вічне життя на землі. Мова йде про твоє земне життя, що воно буде благословене. Бог тебе не залишить, якщо ти Бога не залишиш. тридцять перший вірш. Закон Бога його в його серці, кроки його не спіткнуться. тридцять четвертий вірш. Надійся на Господа та держися дороги Його, і піднесе Він тебе, щоб успадкувати землю, і ти бачитимеш, як понижені будуть безбожні. тридцять дев'ятий вірш. А спасіння праведних від Господа, Він їхня твердиня за часу лихоліття. Хай Господь, друзі, вас благословить, щоб вашою опорою в житті, міцною скелею завжди був Христос. Де Христа знайти? В Писанні. Де Христа ви хочете знайти? В ранковій молитві. Якщо ви прагнете якихось таких змін в житті, що тобі, знаєте, от ми кажемо іноді духовний рост. Воно так вже приїлось, цей духовний рост. Люди по десять років підряд розказують, моліться за мій духовний рост. Нічого поганого нема. Хочеться говорити людину, тобі потрібно розкаяння, тобі потрібно духовні прориви, тобі потрібно так бігти назустріч Христові дуже сильно. І де його знайти? Це посвячений час, це ранок. Останній вірш. І Господь їм поможе, і Господь нам поможе в наших рішеннях. Ми не одні, друзі, ми не одні. Коли ти робиш один крок назустріч Ісусу, Він тобі робить десять кроків. Він дуже швиденько приходить до твоєї кроватки, до твого місця, де ти молишся. Він говорить, я тут, молися. Спілкуйся зі мною, виливайте свою душу перед Господом, і Господь їм поможе, і їх порятує, і визволить їх від безбожних, і їх збереже, бо вдавались до нього вони. Ми сьогодні говорили дві теми. Перша – піклування Господа про наше життя. Друга тема – це надіятися на Господа. Ми не змовляли, що у нас будуть ці теми. Я думаю, що Господь сьогодні нам багато чого хотів сказати. Де наша надія? І друге, як ми бачимо часто ту Божу руку, яка сьогодні нас насичує, друзі. Хай нас Господь благословить, давайте ми встанемо для молитви. Якщо в когось є бажання подякувати Господу, можливо, помолитись, можливо, хтось хоче в молитві стати ближче до Господа, моліться, і я завершу.